Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чорний дим прямісінько у вікна. Мешканці п'яти будинків, що на проспекті Миру у Хмельницькому, страждають від енергозберігаючих технологій місцевих тепловиків. Народний контроль з'ясовував ситуацію. Через цю трубу хмельничани взялись пікетувати місцеву котельню. Люди переконують, з лютого через дим не можуть дихати і навіть хворіють. Сім'я Бідюків ліки від астми носить з собою усюди.
Я хочу сказати, як я лягаю спати. От бачите, така штука. О, це тоненьке. То я вкладаю ще 10 розкладену тряпочку. От, ложу на ніс. Тому тако прив'язую. От, і лягаю спати. А то цілий день ходжу по хаті.
В февралі страшне стало в квартирі. Пішла до врача. Врача спочатку стенокардію написали, потім зробила УЗІ зоб і дві кісти. В кінці кінців ще пішла до пульмонолога, бо задихалася страшне. От-от воно пече, вогне пече. Поставили ще астму. І пульмонолог сказав, що ця астма може перейти в рак легких.
У лютому котельня перейшла на альтернативне паливо і замість білого диму повалив чорний.
Есть видео, как оттуда идет черный дым и воняет пластмассой. Вот. А представители говорят, что это белый дым, и они палят дровами.
Труба на рівні з дахами багатоповерхівок, хоча згідно зі стандартами мала б бути вищою мінімум на 5 метрів.
Устя повинно бути вище гребеня покрівлі будівлі, розташованих в радіусі 25 метрів від центра труби, не менше ніж на 5 метрів. Дивлячись на будинки, тут потрібно її піднімати мінімум на 15 метрів. Висота труби повинна забезпечувати умови розсіяння шкідливих викидів димових газів. Це є саме основне, оскільки немає цих розсіювань, і весь дим спускається людям в квартири.
Тепловики знизують плечима, мовляв, будували усе згідно з нормами. Все ж під тиском громадськості та журналістів народного контролю обіцяють з дня на день зупинити котельню і провести комплексне обстеження.
З понеділка ця котельня зупиняється на профілактичний ремонт. Буде комісія, запросимо ми всю проектну організацію, інші організації, які в цьому задіяні. Ми будемо приймати рішення. Обстежимо все і будемо приймати рішення по підвищенню висоти труби.
Журналісти народного контролю стежитимуть за ситуацією. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.